Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, обов'язково переможемо разом. У перші дні повномасштабного вторгнення Києва благав надати техніку для протидії важкій бронетехніці Збройних сил Російської Федерації. Тоді британські військові розробили наземну платформу Wolfram, що випускає ракети Brimstone. В Україну доставлені кілька десятків мобільних наземних платформ Wolfram для ракет С С М Brimstone один два. Відповідним оновленням щодо військової допомоги Великої Британії поділилися в соцмережах аналітики Oryx. За даними Independent, бронеавтомобіль Wolfram був розроблений спеціально для України. У перші дні повномасштабного вторгнення Збройні сили Російської Федерації на територію України уряд звернувся до партнерів із проханням про термінову допомогу. Київ потребував озброєння для протидії російській важкій бронетехніці. Тоді британські військові розробили Wolfram. Wolfram – це мобільна наземна платформа з ракетою Ем Бі Ді Ей та транспортним засобом Supacat, яку застосовують для переміщення на передовій завдання ударів по ворогу. В той же час, на думку експертів, Україна втратила тактичну перевагу над Російською Федерацією, як це було на початку повномасштабного вторгнення. Тепер контрнаступ – складніше завдання без підтримки авіації. Україна опинилася у складній ситуації, не маючи необхідних озброєнь і кадрової підготовки для ефективної боротьби з Росією. Про це двадцять третього липня пише американська газета The Wall Street Journal. За даними журналістів, коли Україна почала контрнаступ, західні військові чиновники зрозуміли, що Київ не має достатньо озброєння, включно зі снарядами та бойовими літаками, необхідними для того, щоб витіснити російські війська. Сподівалися, що українська хоробрість і винахідливість впораються із ситуацією, однак цього не сталося. Російські війська виявилися добре обладнаними мінними полями, фортифікаційними спорудами та потужною авіацією, що суттєво перешкоджало прогресу українських сил. Це призвело до зростання ймовірності затяжної війни та необхідності в додаткових озброєннях і підготовці для Києва, йдеться в матеріалі. Адміністрація президента С Ш А Джо Байдена стикається зі складним політичним розрахунком із наближенням виборів у дві тисячі двадцять четвертому році. Вашингтон став обережнішим у наданні допомоги Україні, побоюючись впливу війни на передвиборчу кампанію. Тоді як Європа прагне перемоги України та поразки Росії для забезпечення безпеки континенту, в європейських військових обмежені ресурси, щоб забезпечити українців усім необхідним для витіснення російських військ. Проте ситуація в українсько-російській війні радикально змінилася. Україна вже не володіє тією самою тактичною перевагою, яка давала їй змогу приголомшити Москву минулого року. Тепер Росія численніша за українські війська та володіє потужним оборонним комплексом. Україні потрібно змінити тактику, щоб подолати російську оборону. Концентрування сили, синхронізація військових операцій стане ключовим фактором для прориву оборони противника. Також українцям необхідно поліпшити протиповітряну оборону та посилити свої збройні сили, щоб зіткнутися з російськими армійськими укріпленнями, каже Франц Стефан Гаді, незалежний військовий аналітик, який нещодавно побував на українських передових позиціях. Росія отримала повітряну перевагу на значній частині фронту, оскільки Україна зіткнулася з нестачею засобів протиповітряної оборони та зенітного озброєння. Росіяни змогли ефективніше використовувати свою авіацію, зазначає Дуглас Баррі, старший науковий співробітник Міжнародного інституту стратегічних досліджень аналітичного центру у Лондоні. Росія, хоча й не домінує у повітрі над усією територією України, вважається у вигіднішому становищі з точки зору сторони, що обороняється. Україна активно переслідує ідею отримання американських винищувачів F шістнадцять, оскільки протидія російським літакам стала головною проблемою для команди президента Зеленського. Зараз в Україні є лише невеликий парк військово-повітряних сил, що складається з радянських літаків і вертольотів. Як пише видання, організація дрібномасштабних операцій, хоч і спрощує завдання для командирів, накладає свої складнощі, такі як зменшення мобільності. Ці операції створюють проблеми з безпечною евакуацією поранених солдатів із передової та гарантуванням постачання боєприпасів, оскільки медичний і тиловий корпус менше захищені. Проведення синхронних великомасштабних атак є складним завданням навіть для збройних сил із кращим озброєнням, ніж в України. Об'єднання великої кількості наземних і повітряних сил у швидкий і жорстокий наступ фронтального штурму виявляється надзвичайно складним завданням. Ба більше, жоден західний збройний підрозділ не наважиться атакувати укріплену оборону, не маючи переваги в повітрі. С Ш А ніколи б не ризикувала атакувати укріплену оборону без повітряної переваги, але українці не мають цієї переваги, підкреслює Джон Нагл, колишній підполковник армії С Ш А, який нині викладає у військовому коледжі армії С Ш А. Не можна переоцінити важливість повітряної переваги для успішних наземних бойових операцій із розумними втратами. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.